Поступають троє в інститут. Один хлопець за гроші, другий хлопець по блату, а третій медаліст золотою медаллю закінчив школу. Ну, та й на вступному іспиті професор запитує того, що за гроші. Питає, коли почалася і закінчилася Друга світова війна. Він каже, почалася в 39-му, закінчилася в 45-му. Добре, поступив. Ну, далі йде той, що по блату. Батьки домовилися. Теж питає, коли почалася та закінчилася Друга світова війна. Каже, в 39-му почалася, в 45-му закінчилася. Каже, добре. Скільки загинуло людей? Каже, 20 мільйонів. Добре, все, поступив. Ну і третій йде, медаліст з золотою медаллю. Закінчив школу. Каже, професор питає, коли почалася і коли закінчилася війна? Ну, каже, 39-й, 45-й рік. Правильно. Скільки людей загинуло? Каже, 20 мільйонів. А тепер всіх поіменно. <laughs>